Зала 4. Четверта зала має назву «Червона книга» або «Меморіал природи». Її експонати покликані продемонструвати небезпеку, в якій перебуває флора та фауна Республіки Молдова. Тут представлені рідкісні, зниклі або такі, що перебувають під загрозою зникнення види, які захищені державою. Експонати розміщені відповідно до середовища проживання видів, а саме екосистем лісу, скель, степів та води. На експозиції скельних екосистем бачимо два зниклі види – стерв'ятника та білоголового сипа. На території Молдови ці птахи більше не зустрічаються, проте їх все ще можна побачити в інших країнах світу, зокрема в українському Криму. Під загрозою зникнення опинилися ще три скельні птахи – величний орлан-белохвіст, крапчаста сипуха та палеарктичний пугач. Чарівна сипуха – це нічна хижа пташка, яка харчується переважно мишами. Пугач – найбільша нічна птаха на території країни. Його легко впізнати за розміром, а також за опереними до кігтів лапами та пір'євими вушками, які нахилені назовні. На жаль, кількість пугачів в Молдові значно зменшилася в період з 1930 по 1950 рік через надмірне використання пестицидів, що призвело до зменшення кількості мишей, та через вирубку лісів. Зникнення загрожує і деяким видам скельних рослин, зокрема тим, які полюбляють сухий клімат: скельна авринія, безсмертник, пароніхія та шеверекія подільська. Авринія – це багаторічна скельна рослина, що має вигляд низькорослих густих кущів, які досягають максимум 15-20 см. Листя її має зеленувато-білий відтінок. А під час цвітіння рослина стає надзвичайно красивою завдяки густим і яскраво забарвленим квітам. Період цвітіння починається з квітня і триває до кінця червня. Ця квітка любить світло і добре дреновані ґрунти. Безсмертник – багаторічна рослина зеленувато-сірого кольору з максимальною висотою у 60 см. Стовбур та листя рослини покриті волосками. Безсмертник має міцний дерев'яністий корень. Квітне з червня по вересень. Має дрібні квіти жовтого кольору. Після зрізання рослина зберігає свою форму і колір протягом тривалого часу, звідси й назва – безсмертник. Росте в сухих і світлих місцях, у рівнинних і горбистих зонах. До Червоної книги занесено багато видів рослин, тварин та птахів з екосистеми кодрів. Так, з фауни кодрів зникли рисі, все рідше можна зустріти лісову куницю, горностая та дику кішку, кількість яких продовжує зменшуватися. Рись – представник роду хижих ссавців з родини котових. Цю дику кішку можна легко впізнати за коротким хвостом з чорним кінчиком та характерними вушками з чорними китицями, який